Я буду бачити себе такою, якою бачила у снах. Я буду відчувати смак життя на дотик. Я буду так любити, щоб змогла я подолати страх. Я розділю свої емоції у клаптик. Я буду мрійницею з тих, які давно вже здались. Я буду йти наперекір вітрам. А якщо й зупинюсь, щоб не дізнались, я стану сильною і вірною тим небесам. Я буду відданою, хоч нелегко буде йти, і буду вдячною за те, що я змогла. І буде правильний той шлях, який знайшли, і та дорога, яку з тобою осягла. Я буду проявляти інтерес до тебе. Я стану пристанню на краю мрій, хоч навіть відстань буде більшою до тебе. Я озирнусь, я стану стимулом надій. Я буду дарувати надважливе, в нестримному бажанні донести. Перегорну все те, що неможливе, і стану вітром, і з ним буду йти. Я буду бачити, як все минає, як шепче вітер на вуста, і все, чого душа моя бажає, я напишу, пришлю тобі листа.